Привіт! З вами Наталя Пашковська і ми вивчаємо географію материків і океанів. Сьогодні познайомимось з континентом, не схожим на жоден з інших. Найсуворіший, найбезлюдніший, найпівденніший – материк-пустеля і материк-заповідник. Так, це Антарктида. Унікальна і неповторна, центр якої майже збігається з південним географічним полюсом. Через віддаленість від населеного суходолу Антарктиду називають материком на краю світу. Найближче до неї розташована тільки Південна Америка. Ці материки розділяє найширша у світі протока Дрейка. Ви чуєте, скільки разів я повторила «най»? Повірте, це ще не все. Антарктиду називають королевою холоду і материком миру і науки. Чому? Давайте розбиратися. Отож, Антарктида – материк, що знаходиться майже повністю за межами південного полярного кола і названий так через його протилежність Арктиці – анти – проти, Арктос – північ. Її площа удвічі більша за площу Австралії і вся вона вкрита потужним льодовиком. Високі й стрімкі береги материка омивають води Тихого, Атлантичного та Індійського океанів. У двохтисячному році Міжнародна гідрографічна організація запропонувала назвати водний простір з купою плаваючої криги навколо Антарктиди Південним океаном. Через таку важкодоступність Антарктиду називають шостим материком, адже вона була відкрита останньою серед усіх континентів. Сталося це на початку тисяча вісімсот двадцятого року під час експедиції, якою керували Фадей Белінсгаузен і Михайло Лазарев. Хоча ці землі зображували на картах ще за триста років до їх відкриття. Джеймс Кук у тисяча сімсот сімдесят третьому році вперше перетнув південне полярне коло та, зустрівши величезні крижані затори, впевнено заявив: якщо південний материк і існує, то лише навколо полюса, тому ніякої цінності немає. Виявляється, що він тоді був від материка всього за двісті сорок кілометрів. Та думка Кука не завадила Белінсгаузену і Лазареву обійти навколо материка, підійти до нього настільки близько, щоб побачити його крижаний покрив і нанести на карту двадцять дев'ять полярних островів. Вже у тисяча вісімсот двадцять першому році на береги Антарктиди висадилися моряки китобійного судна Джона Девіса. Цікавою та, на жаль, трагічною є історія відкриття Південного полюса.
Наприкінці тисяча дев'ятсот одинадцятого року з метою його досягнення від узбережжя материка вирушили дві експедиції. Норвезька під керівництвом досвідченого полярника Руаля Амундсена та англійська, якою керував молодий офіцер Роберт Скотт. До речі, в останній взяв участь наш співвітчизник Антон Омельченко, який вільно володів англійською та чудово знав коней. Саме він на конях довів команду з п'яти дослідників, які вирушили до полюсу, до середини шельфового льодовика Росса. Далі коні йти не могли, тож Антон повернув назад. Попри надзвичайно важкі для організму людини умови, експедиції Амундсена і Скотта рухались до центру Антарктиди. Норвезькі дослідники досягли Південного полюса чотирнадцятого грудня тисяча дев'ятсот одинадцятого року. Лише через тридцять чотири дні сюди дійшла відважна п'ятірка англійців. Побачивши норвезький прапор, вони втратили усі сили і на зворотньому шляху загинули. Роберт Скотт з товаришами не дійшов до головної бази своєї експедиції лише вісімнадцять кілометрів. Системне і глибоке дослідження Антарктиди почалось у середині двадцятого сторіччя, зокрема у тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому — п'ятдесят восьмому роках. Це були вісімнадцять місяців комплексних геофізичних досліджень Землі, про які домовились шістдесят сім країн світу. дванадцять з цих країн вивчали Антарктиду. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році тут же працювало сорок вісім наукових станцій, на яких зимувало близько дев'ятисот дослідників. Сьогодні в Антарктиді працює дев'яносто постійних і сезонних станцій від тридцяти країн світу. У тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році на Антарктичному півострові з'явилась й українська станція, яка має назву Академік Вернадський. Дослідження, які проводять в Антарктиді, надзвичайно важливі, адже цей материк впливає на всю природу Землі. Тут заборонені будь-які військові випробування, і жодна з країн не може претендувати на ці території. Юридично це закріплено міжнародною угодою, підписаною першого грудня тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року. А тепер пропоную відповісти на питання, чому Антарктида вважається ще й найвищим материком на Землі. Для цього треба подивитись на тектонічну і фізичну карти. Антарктида, як і Австралія, є частиною Гондвани, тому в основі материка лежить давня платформа, яка зумовлює рівнинний рельєф. І лише у західній частині материка є молода складчаста область та рифтова зона, які на поверхні представлені трансантарктичними горами, найвищим в Антарктиді масивом Вінсон і навіть діючим вулканом Еребус. Це ще та краса. Серед холоду і льоду у кратері вулкану постійно булькає вогненна лава.
Знайдені у земній корі Антарктиди рештки деревоподібної папороті та вугілля свідчать про те, що колись клімат цього материка був досить теплим. Та двадцять мільйонів років тому почалося зледеніння і все вкрилося потужною крижаною шапкою. У льодовику Антарктиди міститься вісімдесят відсотків запасів прісної води Землі. Його середня висота перевищує дві тисячі метрів, а у центральній частині, ви тільки уявіть, становить чотири тисячі метрів. Саме з такими висотами Антарктида випереджає навіть Азію з її Гімалаями. Під вагою величезного льодовика земна кора опускалася, і зараз майже третина підлідної Антарктиди знаходиться нижче рівня Світового океану. Найглибша із западин Бентлі увігнута більш як на дві з половиною тисячі метрів. Та на поверхні таких перепадів висот не видно. Рельєф материка називають двоповерховим. Льодовиковий покрив створює достатньо одноманітний краєвид з крижаних рівнин та снігових барханів. Та разом з тим лід перебуває у постійному русі. Його поверхня розбита тріщинами і провалами, а на узбережжі він стрімко обривається, утворюючи урвища і відколюючи айсберги. Територію материка разом з водами, що його омивають, називають Антарктикою. Слід зазначити, що температура прибережних океанічних вод навіть взимку може бути вищою за нуль і має незначну солоність через опріснення талими водами айсбергів і дуже мале випаровування. А от температури повітря над центральними частинами материка завжди значно нижчі за нуль. Взимку, коли сонце не встає за горизонту, вони сягають сімдесяти градусів морозу. У тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році на станції «Восток» була зафіксована найнижча температура на Землі – мінус вісімдесят дев'ять цілих дві десятих градусів. Це місце назвали полюсом холоду. Влітку над материком повітря охолоджене до мінус тридцяти, і тільки на Антарктичному півострові температура може бути трохи вищою за нуль. І це попри те, що сонце цілодобово освітлює материк, і Антарктида отримує сонячної енергії стільки ж, скільки й екваторіальні широти. Вся справа в особливостях підстильної поверхні. Так-так, крижана біла поверхня, яка відбиває майже всю енергію, що надходить від сонця, і зумовлює низькі температури через свою значну висоту. Величезна різниця у температурі повітря між холодними центральними районами материка і більш теплими над океанами призводить до появи вітрів ураганної сили. Вони дмуть від центру Антарктиди до берегів, де набувають швидкості до трьохсот кілометрів за годину. Маємо ще одне най. Антарктида – це материк найсильніших вітрів.
Услід назву ще один рекорд. Виявляється, що цей материк ще й найсухіший. У деяких районах непокритої льодом Антарктиди за два мільйони років не випало жодного міліметру опадів. За таких низьких температур волога у повітрі просто виморожується. От вам і суворий портрет Антарктиди. Не дивно, чому дослідники користуються спеціальним одягом і працюють на антарктичних станціях не більше року, змінюючи один одного. А як інакше бути в такому вітряному холодильнику? Зате такі кліматичні умови не надто лякають полярних тварин, серед яких найбільше кого? Правильно, пінгвінів. Їх тут живе аж сімнадцять видів. Крім них у прибережних водах живуть морські леопарди, кити, кашалоти, касатки. Пташиний світ представлений буревісниками, поморниками, бакланами і величезними альбатросами, розмах крил яких перевищує три метри. В антарктичних оазисах, так називають ділянки в прибережній зоні, звільнені від криги, у літній період можуть з'являтися гриби, лишайники, мох і навіть квіткові рослини. Окрім того, під кригою Антарктиди є теплі і солоні озера, в яких постійно живуть мікроорганізми. Скажіть, що не диво? Так от, аби зберегти природу цього унікального материка первозданною, країни, що проводять там дослідження, уклали угоду про спільну природоохоронну діяльність в межах Антарктики. Сьогодні ми розглянули тему Антарктида, визначили її географічне положення, дізнались про історію відкриття та особливості природи цього дивовижного материка. З наступного уроку нас чекає подорож до материків північної півкулі.